Після першого невдалого шлюбу та студентського, який закінчився рівно через чотири місяці після весілля, Олексій зарікся – більше ніяких загсів. Та й взагалі тривалі відносини з жінкою не дуже то й потрібні. Ну, якщо тільки в крайньому випадку, якщо обраниця буде найкрасивішою і ідеалом у всьому, тоді можна. Згоден. Але, знову ж таки, не зараз і не в найближчому майбутньому. Олексій був приємної зовнішності, мав стабільну роботу з гідною зарплатою, хоч і невелику, але свою квартиру. А ще у нього було кілька захоплень. Він катався на гірських лижах, займався спортивною риболовлею, грав на гітарі і захоплювався вивченням вітчизняної історії. Тобто людиною був цікавою, всебічно розвиненим і ніколи не нудьгував на самоті. Втім, на самоті він бував вкрай рідко, тому що у нього було багато друзів, з якими він часто зустрічався. Бувало, звичайно, що друзі, особливо близькі, іноді запитували, мовляв, коли ти одружишся? Скільки можна одному жити? І без дітей погано? А мені і одному просто чудово, посміхався Олексій. Діти можуть будуть. Коли-небудь. З жінками я зустрічаюся в міру необхідності, а жити довго разом. Навіщо? Я поки не зустрів свій ідеал, а розглядати жінку як домашню ППУ-клигу і заради цього жити разом? Та ну, минуле століття. І правда, з усіма домашніми справами Олексій справлявся сам і чудово. Вранці він заварював собі кашу з пакетика і робив каву, обідав на роботі, а вечеряв за настроєм. Міг купити щось готове, міг повечеряти в кафе, а міг, якщо був настрій, зварити собі пельменів або навіть приготувати щось складніше. Недавно він купив собі мультиварку і тепер насолоджувався можливістю готувати легко і просто, а при необхідності ще й таймер ставити, щоб їжа була готова до його повернення з роботи. По магазинах він ходити не дуже любив. Та зараз це було не дуже то й потрібно. Вибрав на сайті, замовив і все привезли хоч додому, хоч на роботу, від нового гаджета, меблів чи одягу до продуктів або книг. А в магазин тільки свіжу випічку купити. Ну або якщо щось екстрене. Захотілося прямо зараз чогось смачного, а вдома немає. Тоді можна й до супермаркету дійти, благо, він недалеко від дому. Олексій з дитинства не любив мити посуд, в його сім'ї це було його обов'язком. Але і ця проблема тепер вирішувалася просто – були б гроші. Гроші були, і він купив невелику зручну посудомийну машину. Краса! А з останніх своїх придбань він не міг натішитися роботом-пилососом. Ось вже чудо техніки!
Спостерігаючи за чудо-машиною, він згадував, як в дитинстві читав про таку ж в книзі «Незнайка в сонячному місті» і мріяв про те, щоб коли-небудь казка стане реальністю. Єдине, з чим Олексій не міг, вірніше, просто не хотів справлятися сам, так це з пилом і прибиранням в санвузлі. Особливо останнє було якось фу. Він не для цього п'ять років навчався в інституті, щоб потім своїми руками драїти сантехніку. Хто на що вчився, говорив він в цих випадках і викликав службу клінінгу, благо, що тепер це коштувало не так вже й дорого. Загалом, якщо розібратися, то побутові справи практично не забирали в нього ні сил, ні часу. І він дуже дивувався, коли друзі говорили йому про те, що їхні дружини так втомлюються від, наприклад, прибирання або готування, що просять у чоловіків допомоги. Від чого там втомлюватися? Дивувався він. Втім, може, хтось втомлюється щодня зуби чистити або душ приймати. Важко ж. І рутинно. Роки йшли, і коли Олексію виповнилося сорок чотири, він захопився дівчиною Юлею настільки, що через якийсь час зважився запропонувати їй пожити разом. Юлі було двадцять сім, вона теж встигла побувати у шлюбі, але дітей у неї не було. Втім, вона дитину хотіла. Ну, нарешті, раділи друзі, став розсудливим. Але Олексій тільки знизував плечима. Настав час, зустрів гідну людину. Що тут такого? Нормальна ситуація. Юля оцінила прогресивні погляди Олексія щодо того, що трудовитрати на ведення домашнього господарства потрібно мінімізувати. Вона теж працювала і, хоча отримувала на кілька тисяч менше Олексія, на роботі втомлювалася, а іноді їй доводилося виходити з будинку раніше чи, навпаки, затримуватися ввечері. Сил на ґрунтовне прибирання або приготування вечері не завжди вистачало. «Юля, кашку мені звари, будь ласка, дуже хочеться», – почав просити Олексій мало не з першого тижня спільного життя. Юлі було нескладно, але лише тоді, коли вона сама не поспішала на роботу. Кашу вона варила, але коли вона сильно поспішала, то робити це відмовилася. «Прости, але сьогодні взагалі ніяк, спізнююся, завари готову. Добре?» І з величезним подивом побачила на обличчі Олексія образу. «Тобі що, важко?» «Мені не важко. Я спізнююся. Давай завтра». І Юля пішла на роботу, не надавши значення такій дрібниці. «Олексію, я повинна тебе засмутити.
Посудомийка зламалася. Я сьогодні викликала майстра, але він сказав, що полагодити неможливо. Давай у вихідні з'їздимо нову купимо, запропонувала Юля. Але Олексій категорично: «Та ну, а сенс? Ми з тобою вдвох. Скільки у нас там посуду того? Вимити п'ять хвилин. А купувати нову посудомийку заради двох тарілок та двох вилок? Прости, але нерозумно». Юля кивнула, але сама не помітила, як миття посуду стало її обов'язком. «Юль, зайди сьогодні в магазин», – написав їй повідомлення Олексій. «Відбивні хочеться, і овочів візьми. Я пізно буду, а ти вчасно прийдеш», Юля передзвонила. «Олексію, слухай, я сьогодні нові туфлі надягла і сильно натерла ногу. Не впевнена, доберуся до будинку чи таксі доведеться викликати. Давай доставку замовимо». Юля, та годі тобі. До магазину від будинку. Два кроки, тобі взагалі по дорозі. І навіщо платити за доставку? Нам же тільки м'ясо і овочі потрібні. Ну так, логічно, подумала Юля і погодилася. Олексію, давай клінінг викличемо. Вікна брудні зовсім, нехай помиють, запропонувала Юля. Ти подзвониш чи я? Ні, не будемо викликати, не погодився Олексій. Вони там знахабніли до неможливості. Ціни деруть вдвічі вище, ніж рік тому. Давай ти сама помиєш. І швидше вийде, і безкоштовно. Юля кивнула і знову погодилася, але всередині вже заворушився черв'ячок сумніву. Щось якось не так у них все складається. Але промовчала. А потім грянув грім. У суботу Олексій поїхав на риболовлю і попросив до його повернення зварити борщ. Зазвичай він першу страву не їв, але тут захотілося. «Звісно, зварю, без проблем», – відповіла Юля і вирушила з подружками в кафе. За пару годин до повернення Олексія вона підготувала всі продукти, а дочекавшись повідомлення про те, що він їде додому, включила мультиварку, вибравши режим суп, і лягла з книжкою на диван. Цей роман всі подружки дуже розхвалювали, а Юля ще не читала. Вона поставила перед Олексієм тарілку з борщем, порізала хліб, дістала з холодильника сметану і очистила пару зубчиків часнику. Олексій любив гостре. Він сьорбнув одну ложку, другу і різко відсунув від себе тарілку. «Це що таке?» – запитав він, не дивлячись на Юлю. «Борщ! Як ти й просив! Я просив борщ!» – підвищив голос Олексій. «А ти зварила помиї!»
Я зварила дієтичний борщ в мультиварці. Абсолютно спокійно відповіла Юля. Вона не могла повірити, що він підвищив на неї голос. Ти казав, що завжди готуєш тільки в ній. В чому справа зараз? Борщ я пробувала. Він абсолютно нормальний, смачний. Я, розумієш, це я готував в мультиварці. Олексій вже не приховував гніву. Тому що я мужик. А ти чому не могла зварити нормальний борщ, як годиться, на свинячому бульйоні з зажаркою по-людськи? Тим більше сьогодні вихідний, часу повно. Чим ти весь день займалася? Зварила на відчепися і з книжкою валялася. Я думав, раз жінка в домі, значить, і їжа нормальна буде. Тепер розумію, чому від тебе чоловік втік. Юля блідо посміхнулася і тихо сказала «Дякую». Це було так несподівано, що Олексій навіть перестав кричати і подивився на неї здивовано. Це все, що ти можеш мені сказати? Так, я кажу тобі. Дякую за те, що ти так швидко показав своє справжнє обличчя, і я втратила всього чотири місяці свого життя. Все нормально. Таксі викличу сама, тільки речі зберу. Добре? Вона спокійно розвернулася і, не поспішаючи, пішла в кімнату.